Уявіть собі ситуацію. Людина планує виходити на пенсію, будучи впевненою, що все життя працювала офіційно і стажу достатньо для призначення пенсії. Але у пенсійному чує: у трудовій книжці виправлення, страхових внесків не сплачено, стажу немає. І замість заслуженої пенсії ви отримаєте відмову. Саме так сталося з нашим клієнтом. Через бюрократію і формальні причини він втратив спокій та рік пенсійних виплат, а це понад сорок шість тисяч гривень. Але зрештою справедливість вдалося відстояти. Вітаю! Мене звати Тетяна Голиця і ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Тут ми простою мовою пояснюємо складні пенсійні питання. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок і ставте вподобайку, щоб першими дізнаватись інформацію, яка може змінити ваше життя. Багато хто вважає, якщо в трудовій книжці є записи, пенсія гарантована. Але на практиці пенсійний фонд часто відмовляє. Причини різні – виправлення у записах, розбіжності в написанні імені чи по батькові, або ж відсутність внесків від роботодавця. Саме з такою ситуацією у дві тисячі двадцять третьому році зіткнувся наш клієнт Володимир Георгійович. Він звернувся до пенсійного фонду для призначення пенсії і отримав відмову. Замість необхідних двадцяти дев'яти років стажу йому зарахували лише двадцять п'ять.
Була така якось і образа, і таке, ну, м'яко кажучи, незадоволення. Бо пенсійний фонд не захотів ні у чому розбиратися, хоча я надавав всі документи, просто відмовив, ми відмовили і все. Чіткої відповіді, що саме не так, воно не було. Були посилання на якісь постанови. До речі, я отримав цю відповідь не відразу. Мені ще довелося йти до того Шевченківського районного відділу пенсійного фонду, щоб отримати цю відповідь. Хоча вони повинні були мені її надіслати, вони так і не надіслали, поки я сам туди не прийшов.
У письмовій відмові пенсійний фонд прямо зазначив, які періоди не зараховано. Серед них робота у дев'яностих через виправлення у датах, кілька років через відсутність даних про внески, а також навіть вкладиш до трудової книжки через помилку у написанні імені та по батькові. Щоб довести свою правоту, клієнт звернувся до Інституту судових експертиз. Експерти підтвердили, ніяких проблем із записами у трудовій немає.
Озброївшись цим висновком, у дві тисячі двадцять четвертому році він подав нову заяву до пенсійного фонду. І знову відмова. Цього разу йому зарахували лише двадцять один рік стажу. Тобто це менше, ніж раніше. Людина втратила рік часу, купу нервів і так і не отримала пенсію.
Після того, як я отримав відмову, я звернувся до, скажімо так, приватного адвоката. Ну, це жінка, я не буду називати прізвище, ну, якось вона так дуже мляво цим займалася. Єдине, вона дала мені там одну пораду зробити експертизу книжки. От, і потім я подав наступне звернення до пенсійного фонду. Пенсійний фонд знов не захотів враховувати всі ці документи і знов дав відмову.
Тоді Володимир Георгійович звернувся до нашого бюро. Ми підготували позов і запустили судовий процес. І ось, що важливо, суд зазначив, що факт працевлаштування підтверджується трудовою книжкою та даними з реєстру. А несплата внесків роботодавцем не може позбавити людину страхового стажу. Інакше це б суперечило Конституції та самим принципам соціального захисту. Це показує абсурдність відмов пенсійного фонду. Людина чесно працювала, але через чужі помилки її намагались позбавити пенсії. Суд першої інстанції став на бік нашого клієнта, зобов'язав пенсійний фонд зарахувати понад десять років стажу і призначити пенсію. Але на цьому історія не закінчилась. Пенсійний фонд не здався і навіть подав апеляційну скаргу, сплативши судовий збір, аби завадити людині отримати пенсію. Та у січні дві тисячі двадцять п'ятого року апеляційний суд підтвердив рішення першої інстанції законне і правильне, і лише після цього пенсійний фонд виконав рішення. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року клієнту призначили пенсію у розмірі три тисячі дев'ятсот вісім гривень і виплатили заборгованість за минулий період.
Ну, я раджу всім людям, у кого виникають, скажімо так, проблеми з нарахуванням пенсії, а зараз я, як читаю, майже кожен тиждень пенсійний фонд щось вигадує нове, де, де ще можна щось скасувати. От не, не боятися, не никатися десь, а йти, можна по сайту дивитись, йти до адвокатів. Ну, я все ж таки вважаю, що адвокати краще шукати спеціалізовані фірми, які на цьому спеціалізуються. Бо дійсно адвокати є, працюють в різних напрямках, іноді адвокат може бути у кримінальних справах дуже гарний, а в такому він нічого не зробить. І, звер... і не боятися звертатися до суду, бо у більшості людей Коли вони чують, що звертатися до суду, то вони тремтіти починають, там нічого не буде, це ж пенсійний фонд. Ну, це якісь стереотипи, які вже, м'яко кажучи, треба ламати об коліно.
Ця історія має кілька важливих уроків. Пенсійний фонд рідко визнає свої помилки самостійно. Чим довше ви чекаєте, тим більше часу і грошей втрачаєте. Іноді єдиний реальний шлях до справедливості – це суд. Адвокатське бюро Івана Хомича має великий досвід роботи з відмовами пенсійного фонду. Наша практика та результати доводять, навіть у найскладніших випадках рішення є. Тож, якщо вам відмовили у призначенні пенсії, не втрачайте роки на очікування. Звертайтесь до фахівців. Ми детально вивчимо вашу справу і захистимо ваше право на пенсію. Всі контакти під цим відео. З вами була Тетяна Голиця. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, якщо стикалися з подібними відмовами. До зустрічі у наступному відео.